Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В окупованому Криму сьогодні також чути вибухи. Місцеві пишуть про вибухи в районі ес ем те Санаторне біля Ялти. Також в Алупці було чути десять вибухів. Ні офіційні джерела, ні окупаційна влада поки що ніяк не пояснили ситуацію. Тим часом йдеться мова про те, що в Санаторному накрили ешелон з мобілізованими. Десятки швидких кинулись в місце дислокації військової частини. А партизани попереджали, що так буде. Крім того, ще по одній із версій на аеродромі рухнув літак Іл сімдесят шість. І загорівся. На борту були іранські дрони та боєприпаси до них, саме тому почалась детонація. Ця інформація потребує підтвердження. В свою чергу, після серії вибухів в анексованому Криму російські військові передислокували частину персоналу Чорноморського флоту ер еф в Новоросійськ, а також розподілили авіацію, що перебувала в Криму, по аеродромах на території Росії. Про це у коментарі проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії» повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. Ми не виключаємо, що окремі бойові кораблі, кораблі постачання будуть переміщені із Севастополя теж до Новоросійська, щоб уникнути ударів. Що стосується переміщень, то угруповання в Криму, воно не змінилося на Кримському півострові, крім того, що відбулася передислокація авіації. Роззосередження її на аеродроми ер еф було посилено протиповітряну оборону за рахунок перекидання додаткових сил і засобів пе пе о, зазначив він. Водночас, за словами Скібіцького, російські війська в Криму стали ретельніше ставитися до таких понять, як терористична загроза, загроза з повітря. Постійно відпрацьовують ці питання під час проведення навчань. Окрім того, за даними ГУР, російська армія продовжує переміщувати через Крим військову техніку, боєприпаси та особовий склад, використовуючи для цього Керченський міст, охорона якого була посилена від початку війни, насамперед за рахунок засобів протиповітряної оборони та особливого контррозвідувального режиму. Починаючи із серпня, у Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це збиттям українських безпілотників та роботою пе пе о. На тлі повідомлень про вибухи у Севастополі почали перевіряти укриття. дев'ятого серпня стало відомо про серію вибухів на військовому аеродромі у селищі Новофедорівка Сакського району Криму. шістнадцятого серпня сталися вибухи на складах боєприпасів у Джанкойському районі. сьомого вересня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний визнав ракетні удари українських військових по російських військових об'єктах у Криму в серпні дві тисячі двадцять другого року. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.